Вітаю, друзі! 25 грудня в багатьох країнах світу будуть святкувати Різдво. Це свято є найочікуванішим святом кожного року. Його чекають як дорослі, так і діти. Що це за свято, коли воно з'явилося та як змінювались традиції його святкування. Почну з того, що Біблія не згадує дату народження Христа, але згадується всім знайома історія про непорочне зачаття Діви Марії та скромні обставини народження. Бог сам обрав Діву Марію, щоб вона народила його єдиного Сина Ісуса. Коли вона завагітніла, її наречений Йозеф передумав одружуватися з нею, але уві сні він побачив сон, в якому янгол говорив з ним і сказав не боятися, тому він передумав та одружився з Марією. Перед народженням Сина Божого родина вирушила до Віфлієму на перепис населення. Їм довелося заночувати в хліву, який використовували для худоби. Там і народила Марія Сина Божого. Так описується народження Ісуса Христа у Біблії, але наразі достовірна дата народження невідома. В деяких державах дотримуються юліанського календарю, тому Різдво відзначається 7 січня. За юліанським календарем 25 грудня 20-21 століття припадає на цю дату. В Україні Різдво святкується з середньовіччя гуляннями з піснями та колядками. Важливим атрибутом був вертеп. А перед Різдвом 6 січня традиційно готують 12 пісних страв до столу. Трактування саме 12 страв має дві версії, одна з яких – це кількість апостолів, а інша – кількість місяців у році. Святий вечір здавна був особливим, по світу блукали добрі та злі духи, і кожен для себе обирав – бути на стороні добра чи зла. Хтось святкував народження Христа, а хтось відправлявся на відьомський шабаш. Популярними також були гадання. І що цікаво, вони виявлялись найбільш правдивими. Традиції ворожіння збереглися і в сучасності. Особливо популярне ворожіння незаміжніх дівчат на майбутнього нареченого. Для дітей в святий вечір також знаходилась важлива справа. Батьки збирали кошики з вечерею та відправляли дітей до хрещених батьків чи інших родичів. Діти приносили вечерю, а їм взамін давали солодкі подарунки.
Коли дитина приносить святу вечерю в дім, вона приносить в собі щастя та благополуччя на увесь рік. На наступний день після святої вечері прийнято колядувати. Раніше люди переодягалися в тварин або надягали найкраще вбрання, дівчата заплітали коси і вдягали барвисті вінки зі стрічками. Колядники обов'язково брали з собою велику різдвяну зірку. Сучасність змінила ці давнішні традиції. Тепер діти вже не так охоче йдуть колядувати, а люди вже не так очікують колядників. Дати святкування Різдва в Україні змінювалися. З 1991 року по 2017 рік відзначали тільки 7 січня, але з 2017 року офіційними вихідними днями було 25 грудня та 7 січня, але з 23 року офіційно Різдво відзначається 25 грудня. Західні традиції дещо відрізняються від українських. Дата святкування незмінно залишається 25 грудня вже не одне тисячоліття. І до цього особливого дня починають готуватися з кінця листопада. Підготовка до Різдва триває 4 тижні, і цей період називають Адвентом, що в перекладі означає «прихід». Кожен день є особливим в очікуванні приходу головного свята року. Хоча Різдво є в першу чергу релігійним святом, його святкують навіть ті, хто не сповідує жодної релігії. Перші записи про Різдво як державне свято припадає на IX століття за правління імператора Карла Великого, але свято не мало прихильності серед населення. А в XIX столітті християнство почало захоплюватися Різдвом і робити його символом миру та примирення. З того часу традиції святкування змінювались, поступово перетворюючись на яскраве фестивальне свято, яке Німеччина має зараз. В основі святкування головною є родина. Німці збираються родиною за святою вечерею і обмінюються подарунками. Дітям приносить подарунки Санта-Клаус, залишаючи їх під ялинкою. Ялинка є головним атрибутом Різдва. Але так було не завжди. Сучасна ялинка, ймовірно, бере свій початок ще за часів язичництва і святкування зимового сонцестояння, коли в будинок заносили вічнозелене гілля як оберіг та символ життя.
В XIX столітті Мартіном Лютером та іншими реформаторами було оголошено ялинку символом Різдва. Першими почали ставити прикрашені ялинки протестанти, але поступово традиція поширилась по всій країні, і в кінці XIX століття ялинка стала невід'ємною частиною Різдва. На вершину ялинки обов'язково ставили зірку, яка символізує Віфліємівську, або янгола, що символізує янголів, які проголосили про народження Ісуса. Не менш важливим символом Різдва в Німеччині є вінок Адвенту, який складається з 4 свічок, які запалюються у 4 тижні Адвенту, по одній свічці на кожен тиждень. В Німеччині також є повір'я, що на Різдво прокидаються всі духи, тому прийнято ставити на стіл, окрім різдвяних страв, звичайну кашу, яка призначена для духів і має стояти всю ніч. Також Німеччина славиться своїми різдвяними ярмарками. Вони вважаються найкращими в Європі. Ярмарки влаштовують майже в кожному місті на центральній площі, і працюють вони аж до 25 грудня кожного дня. Казкова атмосфера, гарячий глінтвейн, смажені сосиски та розважальна програма забезпечать гарний настрій кожному відвідувачу.